У Хусті відбулася чергова сесія міської ради. У сесійній залі зібралися 23 депутати, аби розглянути понад 50 важливих питань для громади.
То сьогодні було прийнято ряд бюджетних питань, змін до ряд програм. І, звичайно, ми прийняли субвенцію освітню субвенцію. І хочу сказати, що ми починаємо потихоньку підтримувати наші Збройні Сили України. І наш батальйон територіальної оборони, сьогодні ми на нього спрямували кошти на 101-шу бригаду Закарпатської ТРО.
Серед основних питань – перерозподіл бюджетних коштів, підтримка захисників, затвердження міських програм, а також розгляд земельних питань.
Збільшується обсяг дохідної та видаткової частини бюджету громади на 3 мільйони 478 тисяч 300, в тому числі за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом для надання державної підтримки особам з особливими потребами в сумі 478 тисяч 300. Дані кошти спрямовуються на виплату заробітної плати асистентам вихователів та вчителів.
Обговорили та підтримали депутати і місцеві ініціативи, зокрема перепрофілювання навчальних закладів, а також розвиток соціальних проєктів.
Хочу зауважити, що ми із підприємством цеолітовим заводом Івано-Франківським, який сьогодні у нас господарює на території села Старостинського округу, села Сокирниці та села Бороняво, за рахунок партнерства нашого ми отримали 3 мільйони коштів гривень на облаштування дороги цеолітовий завод Бороняво, железнодорожний переїзд у Бороняві, це 1,5 мільйона гривень. І я хочу сказати, що всі звернення громадян, як села Сокирниці, так і Бороняви, прийняті до уваги, і керівництво, і власники цього підприємства пішли на зустріч і спрямували ці кошти, щоб зробити соціальну складову і складову, скажімо, по поліпшенні дороги місцевого значення. Ці кошти будуть спрямовані у службу доріг у Закарпатській області. І друга частка грошей, яка спрямована в село Сокирниця для облаштування дитячого спортивного майданчика біля школи і облаштування вулиці Садової. Ці жителі цих двох сіл, які зверталися до нас, ми відверто і прозоро сьогодні ці кошти спрямували. І нам пішло на зустріч обласне керівництво обласної державної адміністрації і служба доріг у Закарпатській області, які спрямували додаткові кошти на службу, на дорогу місцевого значення Сокирниця у Сокирниці, тому що взамін того, що дало це підприємство, є спрямовані кошти від служби доріг у Закарпатській області.
От ця співпраця, такий трикутник, би мовити, органи місцевого самоврядування, приватне підприємство і служба доріг у Закарпатській області. І тут ми спрацювали єдиною командою.
Місцеві обранці заслухали доповіді профільних керівників, ухвалили зміни до ряду міських програм, а також затвердили нові положення щодо благоустрою міста. Зокрема, створення індустріального парку у промисловій зоні, де будуть робочі місця для жителів громади.
Були внесені зміни до різних програм і, звичайно, нам би хотілося, ми виділили кошти на стратегічне планування на обласній адміністрації, де на всю Закарпатську область робиться проєкт стратегічного планування, і кожна громада приймає пайову участь. Що стосується земельних питань, ну, в основному земельні питання сьогодні були розглянуті і майнові, це землі комунальної власності, які мали цільове призначення в межах комунальної власності. І частково були землі наших громадян, які по заявам або на викуп, або в оренду, що стосується жителів нашої територіальної громади. Що стосується комунальної власності, ці землі пов'язані з плануванням в майбутньому індустріального парку у нас у промисловій зоні.
Депутати ухвалили низку рішень, що стосуються ключових напрямків розвитку Хуста – від підтримки захисників до інвестицій у промисловість та соціальні ініціативи. Як саме ці рішення вплинуть на життя громади, покаже час.